Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Пропоную вам сьогодні зі мною приготувати дуже смачну страву. Відбивні, але незвичні відбивні із начинкою. А начинка в нас буде із моцарелою та сиром твердим. Починаємо. Отож, я відбила свинину, полядвицю, нарізала моцарелу, витиснула 3 зубці часнику, м'ясо гарненько відбила, посолила, поперчила і змастила часником. Я так десь хвилин 15 його промаринувала гарненько. Взяла 3 яйця, 1 столову ложку крохмалю і гарненько збила. Зробила такий кляр. А тепер беремо полядвиці кусочок, кладемо сир твердий, моцарелу, можна один шматок, можна два шматки. І робимо такий чебурек, ніби, бачите, от таку кишеньку всередині начинка. Гарненько притискаємо. Складаємо в борошно і тепер в кляр, сухарі і обсмажуємо на олії або смальці. Я смажила на великому вогні по декілька хвилин з кожної сторони, а потім я ще допікала у духовці при температурі 180 градусів 35 хвилин, аби відбивні в мене гарно приготувалися. От подивіться, які вони красиві. Хай вам смакує! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі на каналі Як варити і печи.